Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні ми знаходимося біля Виноградівського районного суду. Згідно поданої попередньої заяви, будемо здійснювати моніторинг судових процесів у Виноградівському районному судові. А тому сьогодні в статусі журналіста газети «Народний контроль Закарпаття», значить, ми, значить, розпочали цей моніторинг. Побували на судових засіданнях. Перша справа кримінальна, яка стосується наруги над державними символами. Розпочато, значить, розгляд справи, підготовче засідання було назначено на певний термін. Інше судове засідання стосується, значить, кримінальної справи, яка має початок 18-го року. Тобто вже, слава Богу, тягнеться 4 роки, і на сьогоднішнє судове засідання не з'явився обвинувачений і інші учасники судового процесу, окрім прокурора. Прокурор був присутній, і тому десь складається таке враження, що справа затягується, тому що поступила начебто заява про переклад судового засідання в зв'язку з тим, що обвинувачений хворий. Чи є відповідні якісь докази цього, незрозуміло, але є так, як є. Між цими судовими засіданнями до мене спустився голова суду, Виноградівського районного суду Трагнюк, який сказав, що судові засідання під час дій воєнного стану, значить, проводити відео і аудіофіксацію начебто заборонено, є, тобто не заборонено, а обмежено. Є начебто рішення Ради суддів, але я спитав, ну, щоб показали цей документ. Наразі ніхто не міг показати в вестибюлі, в приймальні, значить, Виноградівського районного суду жодного документа, який би підтверджував, значить, обмеження моїх прав, тобто аудіо, відеофіксація судових засідань немає. А тому я рахую, це є намагання перешкодити моїй журналістській діяльності, і ми будемо звертатися в органи правопорядку, щоб надали цим діям правову оцінку. А відтак ми надалі будемо продовжувати здійснення моніторингу судових процесів, який закінчимо по ситуації, яка буде виникати в ході нашого моніторингу. А тому наразі ми припиняємо наш коментар. Ну, завтра продовжимо нашу роботу. Дякую за увагу.